Що думаєш про Олексія Льовкіна та його мистецтво "Молот"? Доволі непогана група, я слухаю "Молот", особливо мені сподобалась теорасологія. До речі, дуже цікаву тему ти зачепив. Я більше ніж впевнений, що існує музика, яка ідеологічно дозволяє нас наблизити до наших предків і також наблизити до корисного майбутнього. Якщо ми говоримо про Ен Ес Бе Ем, National Social Black Metal, то націонал-соціалізм – це доволі цікава ідея, яка насправді ми її бачили в крайніх проявах, але якщо ми говоримо про її перспективність в плані особистого розвитку, то це, мабуть, одна з дуже хороших релігій. Друга після капіталізму. Все ж таки, перша ідеологія, яка призводить до особистого зростання, це капіталізм. Друга – це націонал-соціалізм. І, можливо, ви бачили ілюстрацію, що таке соціалізм. <laughs> Це коли під дулом гвинтівки працюють роботяги. Що таке капіталізм? Це коли у роботяги забирають гроші. А що таке націонал-соціалізм? Це коли у всіх є гроші, гвинтівки і всі однаково працюють. Тому, в принципі, Ен Ес Бе Ем – це непогана музика, яку ви можете прослуховувати. У мене зараз є музична спільнота, отже, вона називається Unfair Music, але вона не відповідає своїй цілі створення. Я думав обрати різну музику для того, щоб вона там знаходилася в цілях музею, щоб ви могли прослухати різну музику і дізнатися, які нейромедіатори вивільняються. Але я питав у різних людей про те, які почуття викликає музика, а вивільнення нейромедіаторів обов'язково супроводжується почуттями, і у всіх було по-різному. Тому музика не однаково впливає на вивільнення нейромедіаторів у різних контрольних груп.